Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка матеріалів для малювання. У інтернет-магазині я купила отаке полотно, синтетика вісімдесят п'ять гривень, стопроцентний поліестер, ніколи не малювала, але я вже спробувала. От такий ми такого янгола малювали з кульбабками, але я загрунтувала своєю ґрунтовкою. Нормально, для акрила підходить. Для масла навряд чи, бо не всмоктує е, вологу, а для акрила то згодиться. І недорого, вісімдесят п'ять гривень, інтернет-магазин «Розетка». І ще я там нарешті купила собі такий скетчбук. В ньому я теж вже помалювала. двісті гривень була скидка. Я так давно хотіла такий скетчбук. Дякую тим, хто мені задонатив гроші. Я на них купила собі матеріали. І я вже малювала. Для олівця графітного підходить ідеально. Для кольорових олівців, ну, зам'яка і погано кольорові олівці чомусь чіпляються до цього паперу. Я спробувала от малювати, ну так собі. Може, тому що була м'яка підкладка, бачите, як от продавлюється. Олівець продавлює бумагу. Для гелевої ручки отлич, ну, отлично. Гелевою ручкою малювала. Супер. Для олівця і для гелевої ручки то дуже гарний, мені подобається. Спробую ще раз кольоровими олівцями. Не знаю, чи вийде. Так, нарешті я собі купила. Так, папір. Це я купувала у Аврорі тридцять дев'ять гривень, десять аркушів. Пишуть, що двісті мг, він аж голубий такий папір. Не знаю, як буде тримати. І тонкий. За, як на мене, то за тонкий я ще не пробувала. Попробую вам, зніму майстер-клас і скажу, чи згодиться такий папір для малювання акварелью.
Він такий аж фіолетовий на вигляд. <laughs> Не білий, а якийсь фіолетовий. Такий купила у Канцмаркеті шістдесят вісім гривень, десять аркушів. Да, майже в два рази дорожче, але це нормальний папір. Я на такому теж малювала. Є майстер-клас у мене польові квіти. Нормально малювати на такому папері. Ще я собі купила теж у Канцмаркеті е, такий альбом для акварелі сто двадцять дев'ять гривень. Я дуже люблю на спіралі, бо це дуже зручно, такі і скетчбуки, і альбоми на спіралі. Дуже зручно. У мене є такий мало, молочного кольору, а тут, бачите, такий білий, аж фіолетовий трохи колір. Такий от сто двадцять вісім гривень, сто двадцять дев'ять гривень. Китайський виробник, але мені якість паперу подобається у цієї фірми. Канцмаркет. У Аврорі, <coughs> що я ще в Канцмаркеті купила? А, <coughs> оцей олівець я купила. Алергія у мене така на, на, ці, на цю хімію. М-м, вугільний олівець двадцять гривень. У Канцмаркеті. Я дуже люблю малювати просто олівцем. Я собі для скетчбуку купила такий олівець вугільний. двадцять гривень. Нормально, не дуже м'який, але згодиться. Це я купила у Аврорі і дуже жалкую, що я купила тільки одну таку папку. Це файли, да, на спіралі. Файли на спіралі. І сюди я збираю свої малюнки. Бачите, файл вкладається, два, два малюнка з цієї сторони, з цієї можна. Тут тридцять, тридцять файлів, це по два малюнка, шістдесят малюнків можна запхати в таку папку. <laughs> От. дев'яносто дев'ять гривень, ну, ще майже сто. сто гривень, така папочка з файлами, дуже якісна, але я купила тільки одну і дуже-дуже жалію. Більше, більше немає, пішла, а там уже, уже немає таких. І купила файли. Ви питали, як зберігати пастель. Я пастель зберігаю у файлах, але ці дуже тонкі, двадцять сім гривень. Дуже тонкі. Не, не подобаються мені такі. Треба, щоб файл був більш такий, ну, плотніє, Пластик, щоб легко було, було вкладати малюнки, особливо як пастель, то купляйте такі плотні файли, щоб легко було, було вкласти туди пастель. Ще я купила в Аврорі отакі сорок дев'ять гривень. Це для пастелі. Не пробувала, не знаю, які. Спробую, скажу вам, як малюють. Ну, будемо малювати разом, то скажу, як вони себе поводять. Я раніше купувала отакі, а ці мені не дуже подобаються, бо вони стирають, як гумка, пастель стирають. Воно гладке, дуже велике древко не, незручне. І оця резина, вона не розтирає пастель, а як гумка стирає. Може, ці будуть розтирати, не знаю, скажу вам. Ще я купила отакі пензлі скошені, дуже, дуже зручні. Я вже пробувала ними малювати. Оцей набір сімдесят три гривні, це лавка художника на Ланжеронівській вулиці, я там купувала. Дуже мені подобаються. Я ними писала шрифт на свято, писала плакат Христос Воскрес. І ем, дуже-дуже гарно беруть фарбу і гарно малюють. І я собі купила для акрила такі скошені, дуже зручні такі пензлики. Купила нарешті клячку Faber-Castell, п'ятдесят шість гривень клячка. Дуже гарна. Я цілий, цілий рік користувалась такою клячкою. І купила теж у лавка художника на Ланжеронівській фарбу таку, німецька фарба, тритон, акрилова. Спробувала, так, такою вже вмалювала, дуже гарний колір. Дуже гарний колір тут. Ну, напевно, це номер кольора сімнадцять нуль нуль сім ер. Видно. Гарна фарба, мені подобається. Я взяла спробувати, бо там великі тюб, тюбики. А я взяла маленькі спробувати. І це коричнева, акрил. І купила скотч у будівельному магазині тридцять гривень для акварелі. І для акрила теж кріпити папір до планшету. Отакі фарби. Дякую вам за донати. І я собі купила матеріали. Пока-пока.